Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео я розповім про ефективність застосування мідного купоросу у наших з вами плодово-ягідних, а також декоративних насадженнях. Розповім про основні переваги та основні недоліки цього препарату. Яку концентрацію застосовувати, на яких культурах можна, на яких не можна і в який період це потрібно робити для того, щоб отримати найбільшу ефективність, все це буде у цьому відео. Тому залишайтеся до кінця відео, я сподіваюся, для багатьох це буде дуже корисно. Отже, почну з основних переваг мідного купоросу. Справа в тому, що мідний купорос застосовується уже більше ніж 100 років, і його актуальність не зменшилася по сьогоднішній день. Мідний купорос застосовують для боротьби із багатьма видами захворювань, як на листі, так і на стеблах, на кореневій системі, і також навіть на плодах різних видів рослин у наших з вами садах, виноградниках, декоративних насадженнях і так далі. До препаратів на основі міді, зокрема до мідного купоросу, немає призвичаювання різних збудників захворювань. Навіть багато видів сучасних фунгіцидів після застосування впродовж кількох років вони стають малоефективними, оскільки збудники захворювань починають виробляти стійкість до цих препаратів. Але з мідним купоросом так не буває, оскільки цей препарат він не викликає резистентності, не викликає стійкості до нього у різних патогенів. А це означає, в свою чергу, що його можна застосовувати щороку, можна проводити повторні обробки, не боячися, що це призведе до якоїсь там резистентності у патогенів. Також використання мідного купоросу дуже має високу економічну ефективність, адже у цьому препараті міститься 24% міді. Це дуже високий вміст і концентрація міді у цьому препараті. І, власне, 1 кг діючої речовини міді у мідному купоросі, він найбільш дешевий є у порівнянні з багатьма іншими препаратами, що робить його дуже економічно обґрунтованим і вигідним і по сьогоднішній день. Рослини після обробки мідним купоросом не втрачають свого привабливого зовнішнього вигляду. Практично після обробки мідним купоросом на око ви не помітите різниці між обробленими та необробленими деревами. Тоді як після обробки бордоською рідиною поверхня дерев втрачає свій такий привабливий вигляд, і вона стає біло-синього кольору. А якщо бордоська рідина потрапляє, наприклад, на якісь декоративні рослини, то вони значною мірою втрачають свій привабливий колір. З мідним купоросом, як я сказав, такого не буває.
Мідний купорос добре розчиняється у воді, і через це він не викликає забруднення форсунок і забивання форсунок він не викликає у порівнянні з тою ж самою бордоською рідиною. Також мідний купорос, розчин мідного купоросу можна застосовувати для обробки деревини і для захисту деревини від гниття, а також обробку підвальних приміщень, погребів, для того, щоб уберегти від гниття, від пліснявіння, від розвитку хвороботворчих мікроорганізмів. Водночас, разом із багатьма позитивними характеристиками, застосування мідного купоросу має і свої недоліки, і обмеження у застосуванні, про які я зараз розповім. Насамперед йдеться про обмежений період застосування даного препарату. Отже, мідний купорос можна застосовувати лише до відновлення весняної вегетації або після припинення осінньої вегетації рослин. Власне, до розпускання бруньок ми можемо застосовувати мідний купорос. Якщо ж на рослинах ми бачимо уже активне пробудження бруньок, і ми знаємо, що різні рослини по-різному в різний період прокидаються, наприклад, смородина, агрус та інші види рослин, вони дуже рано відновлюють свою вегетацію. І, відповідно, на таких рослинах, які вже відновили вегетацію і почалося уже розпускання бруньок, застосування мідного купоросу дуже небажано, оскільки це може призвести до опіків. Не можна застосовувати мідний купорос на зелених вегетуючих рослинах. Зокрема, на багатьох видах хвойних рослин, а також декоративних рослин, які протягом зими мали зелену поверхню, і на момент обробки мають зелену листкову поверхню, застосування мідного купоросу не бажано і навіть може бути шкідливим. Слід уникати потрапляння розчину мідного купоросу на ті рослини, які вже відновили свою вегетацію. Якщо купорос буде потрапляти на такі рослини, то це буде спричиняти опіки і навіть в окремих випадках загибель рослин. Слід пам'ятати, що мідний купорос – це дуже токсична речовина і небезпечна для здоров'я людини. Власне, є отрутою для організму людини. Отже, працювати з мідним купоросом треба у спецодязі з захищеним обличчям, руками. Треба використовувати гумові рукавиці, щоб розчин препарату не потрапляв на шкіру. Якщо ж розчин препарату потрапляє на шкіру, треба його негайно змити водою, але шкіра також може поміняти свій колір, такі от коричневі плями можуть бути на шкірі в тих місцях, де потрапляв мідний купорос. Ретельно з милом ми змиваємо його зі шкіри. Працюємо тільки в респіраторі, бажано б і окуляри такі для малярів продаються або для обробки садів, такі от для захисту очей потрібно мати окуляри. І працювати треба у безвітряну погоду, тому що навіть слабий вітерець або перемінний вітерець, він дрібне розпилювання повертає в сторону вас, і це буде неприємні такі опіки потім на шкіри ви матимете від цього. Також варто пам'ятати, що мідний купорос, як і інші мідні препарати, вони мають контактну дію. Отже, для підвищення їхньої ефективності потрібно якісне розпилювання робочого розчину по всій поверхні рослини. На відміну від системних препаратів, коли розчин може потрапити на частину листя і поглинутися іншими частинами листя, то контактні препарати працюють лише в місцях потрапляння на шкодочинний об'єкт, зокрема на збудників захворювань. Отже, з усіх сторін ми повинні обійти і обробити якісно дерево. Там, де не потраплятиме розчин мідного купоросу на деревину, та частина дерева буде залишатися незахищеною. Рекомендується, щоб у період обробки рослин мідним купоросом температура повітря була плюс 5 градусів і вище, але не вище, ніж 20 градусів. Утім, за моїм досвідом, я вам скажу, навіть при температурі плюс 1 або плюс 2 градуса ви можете сміливо обробляти ваші рослини. І також не бійтесь, якщо на момент обробки у вас буде плюсова температура, а вночі заморозок. Ефективність препарата від того не зменшується. Утім, сам по собі мідний купорос, розчин мідного купоросу, він має нетривалу дію, і він змивається при росах, при дощах. Якщо роса або туман, або дощ, то цей препарат дуже швидко змивається. Отже, при обробці рослин мідним купоросом зазвичай застосовують подвійну обробку через тиждень після першої обробки, але, наголошую, до розпускання бруньок. Якщо на період другої обробки у вас вже відбулося видиме розпускання бруньок, краще застосувати інші препарати, про які я буду розповідати у послідуючих відео. А тепер, друзі, поговоримо про концентрацію робочого розчину, якою вона повинна бути і як правильно її приготувати. Отже, якщо у вас рослини у попередньому сезоні мали невисокий ступінь зараженості і ви робите оприскування більше з метою профілактики, достатньо використання 1% розчину мідного купоросу. Для його приготування ви берете 100 грам мідного купоросу і розчиняєте в 10 літрах води.
Якщо ж у вас був середній ступінь зараженості у попередньому сезоні рослин різними хворобами, ви берете 2% розчин, відповідно 200 грам купороса на 10 літрів води. Ну і при сильному ступеню зараженості рослин хворобами у попередньому сезоні ви робите 3% розчин. Для цього берете 300 грам мідного купоросу на 10 літрів води. Застосування більш концентрованого робочого розчину, практика довела, це неефективно. Це більша токсичність для рослин відбувається, а ефективність боротьби з хворобами недостатньо, вона все ж таки підвищується. Тому самий ефективний – це 3% робочий розчин. Утім, відповідно, він має свої обмеження. Якщо у вас вже почалося розпускання частково навіть бруньок, то такої концентрації робочий розчин може бути шкідливим. В такому випадку, якщо вже частково відбулося розпускання, ви або берете інший препарат, а якщо вже немає змоги інший препарат, то робите тільки 1% робочий розчин, а вже другу обробку ви проводите іншими препаратами. Для того, щоб краще вам показати у відео, то я зробив 1, 2 і 3% розчин, тобто, точніше, зараз буду робити. І я зробив в 10 разів менше, взяв препарату, оскільки я буду не в 10 літрах розводити, а в 1 літрі води. Важливе також застереження. Для приготування робочого розчину мідного купоросу потрібно застосовувати лише скляний, емальований або найкраще пластиковий посуд. Використання металевих відер або інших знарядь недопустимо, оскільки буде викликатися сильна корозія металу. Для того, щоб швидше і ефективніше відбулося розчинення мідного купоросу, розчиняти його потрібно у гарячій або теплій воді. Для цього ви можете частину робочого розчину приготувати в гарячій воді, тобто взяти гарячу воду, не обов'язково мати для того окроп, а температура води має бути від 30 приблизно до 70 градусів Цельсія. І в такому гарячому середовищі ви розчиняєте мідний купорос. І я рекомендую це робити у скляних банках, оскільки ви тут будете бачити ступінь розчинення кристалів або гранул мідного купоросу і будете контролювати, достатньої чи недостатньої міри він розчинився. Бачите, в даному випадку видно осад і треба продовжувати його розколачувати. Можна все це робити і в холодній воді, але ви довше будете колотити.
Тепер ми окремо зробимо різний розчин різної концентрації і виміряємо його кислотність. Так, друзі, перш ніж висипати останню порцію мідного купоросу в цю банку, я хочу вам показати, яку кислотність і яку температуру має ця вода. Тобто цей прилад у мене показує як кислотність, так і жорсткість води, а також температуру. Отже, температура у нас нижня поділка, ви бачите, 50, майже 51 градус. А кислотність у нас 8. Це верхнє значення, бачите, pH. pH у нас, ну вона зараз коливається, pH у нас 8. Це говорить про те, що у нас лужне середовище. Ну, в нашому регіоні зазвичай вся вода, яка є у наших джерелах, вона є нейтральна, слаболужна або лужне середовище. В даному випадку ми маємо слаболужну або лужну воду. І зараз подивимося, як зміниться кислотність робочого розчину при розчиненні у ньому мідного купоросу. Ми зараз його добре розмішаємо, добре розчинимо у воді, в гарячій воді, і тоді я вам покажу, як змінилися показники. Після того, як ви розчинили в гарячій воді мідний купорос, ви тоді робочий розчин доводите до повного об'єму. Ну, в даному випадку для експеримента я довожу до об'єму 1 літр. Ну, а якщо ми оприскуємо ранцевим оприскувачем, то зазвичай там 10 літрів або 12 літрів води. Теж можна подивитися навіть по кольору. Бачите, як відрізняється від слабо-блакитного до практично синього кольору, залежно від концентрації робочого розчину. Ну і тепер саме цікаве, подивимося, як змінюється кислотність. Пам'ятаєте, у нас було у воді кислотність 8. Коли ми розчинили мідний купорос, то у нас із лужного середовища одразу ми маємо кисле середовище. Зараз кислотність, бачите, показник опуститься менше, ніж до 6. Це ми почали із 1% робочого розчину. Ну і подивитися потім, яка буде кислотність у 2 і в 3% розчині. Ну, просто потрібно почекати одну хвилину для того, щоб побачити справжні показники. Ось пройшла вже хвилина, і ми бачимо Кислотність, температура, ви бачите, 29,5 градуса внизу поділка, а кислотність уже у нас 5,4. Якщо ще почекаємо ще півхвилинки, я думаю, вона опуститься десь до 5,2 і 5,3. Тобто це говорить, що це таке кисле у нас стало середовище робочого розчину. І тепер зануримо наш прилад у 2% робочий розчин. Почекаємо хвилину і подивимося, яка кислотність буде тут. Пройшла хвилина, і у нас прилад показує 5. pH 5. Це при 2% концентрації робочого розчину, і кислотність продовжує, прилад показує, що вона і досі знижується, ну і знизиться десь до 4,9, 4,8 можливо. Ну і тепер остання концентрація, найбільш концентрований робочий розчин, де 3% у нас концентрація. Зараз через хвилину подивимося, яка кислотність буде тут. Теж пройшла хвилина, і кислотність практично на тому ж рівні, що і при попередній концентрації, це 4,9. 4,9, 5. Якщо ж у вас немає спеціального приладу для вимірювання кислотності, ви можете переконатися у тому, що середовище кисле, окунувши туди звичайного металевого цвяха на якийсь період часу. Тобто потримайте його десь хвилину-дві у вашому робочому розчину, і ви побачите, що у місцях дотику робочої рідини до цвяха він стане таким іржавистим кольором покриється, бо відбуватиметься уже таке осідання міді на ньому. Ну ось, зверніть увагу, я потримав лише 20 секунд. Ось рівень робочого розчину був, і бачите, де був занурений робочий розчин, то цвях одразу покривається таким темним нальотом, а там, де він не був в робочому розчині, то він, ну, таким, яким і був, залишається. Друзі, перед тим, як заливати цей робочий розчин в оприскувач, я дуже рекомендую його процідити. Він, звичайно, як я сказав, не так буде забивати форсунки, як та ж сама бордоська рідина, і набагато легше його процідити, але все одно, бачите, такі от у ньому можуть утворюватися пластівці. Це залежить від якості вашої води, від її твердості, від сторонніх домішок і так далі. Тобто, щоб все це не потрапляло у форсунки оприскувача, обов'язково його треба процідити і потім використовувати на ваших присадибних ділянках. Ну, тепер після цього експерименту ви переконалися В тому, що робочий розчин мідного купоросу, він має дуже кисле, агресивне середовище. Ось чому його потрапляння на зелену листову поверхню буде неодмінно викликати опіки. Утім, з практики окремих садівників відомо, що можливо застосовувати дуже невисокі концентрації мідного купоросу і в період вегетації. Але на різних видах рослин і навіть на різних сортах одного і того ж виду рослин може бути різна реакція на такі обробки. Тому якщо у вас була практика як позитивна, так і негативна практика застосування мідного купоросу в період вегетації, поділіться, будь ласка, які концентрації використовували, на яких культурах, на яких сортах, і поділіться, будь ласка, своїм результатом. Я думаю, буде це для багатьох корисно і цікаво дізнатися. Я ж усім вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що озвучене у цьому відео для вас було корисним. Хто ще не знає, я веду такий блог в основному по польових культурах, але окремий підрозділ у мене буде по плодово-ягідних культурах. Тому слідкуйте, будь ласка, за послідуючими відео. До речі, про бордоську рідину, як правильно приготувати робочий розчин, я розповідав у попередньому відео. Я обов'язково посилання залишу тут, угорі, або в кінці цього відео. І послідуючих відео я теж буду розповідати про застосування різних обробок в наших з вами садах, виноградниках, ну і декоративних насадженнях. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей і нехай усіх вас рясно благословить Господь.